Всім привіт! Зараз я буду розказувати про книгу "Гільда і потайний народ". Мені її купив тато, і так вона продавалась в А Т Б. Дивно, що цікава книга продається в А Т Б. В цій книжці розповідається про Гільду, яка жила в містечку маленькому, і в неї був друг Живчик. Вони разом досліджували пригоди всякі, і початок був такий. Вони побачили якийсь камінь, вона побігла за книжкою і прочитала, що це камінь троль. Вона дуже обожнювала малювати, і коли вона малювала, вона висовувала кінчик язика. І також я вам показувала, що вона малювала свою карту того містечка. От і коли зійде сонце, цей троль прокинеться. Дівчинка захотіла його намалювати, та й залізла на нього, а Живчику сказала, щоб він почепив йому на нос кінчик дзвіночок, що коли він прокинеться, вони могли побігти додому. Ну і тут проснувся сигнал, і вони почали бігати. Тут далі, що вона загубила блокнотика, потім він їй віддав блокнотика. Ця пригода закінчилась, а потім розповідається про те, що вечір Гільди і мами, і Живчика, коли вони пили чай, а точніше навіть гарячий шоколад, грали настольну гру улюблену Гільди, то почав труситися просто їхній дім. Вони просто не розуміли, що це. А потім Гільда на цей вечір захотіла якийсь пригод з Живчиком. Вони знайшли якогось ельфа, його звали Альфура, і він їй допоміг, де їхній пан суддя, що вона хотіла його спитати, чому вони мішають їм жити там у своєму містечку. А далі розповідається, як ви бачите, про монстра. Я ще хотіла сказати, що їхня мама хотіла з'їхати, бо тому що їм не давали просто кожен вечір жити, а Гільда це все виясняла два дня. І ось коли Гільдина мама збирала віші, вже щоб виїхати в містечко, де давно була Гільда, Грифелті. Коли Гільда хотіла розповісти мамі, то що вони вже можуть не з'їхати, їм тролі сказали, що добре, що вони можуть жити. Якраз таки цей монстр, той, що допомогла Гільда зустрітися йому з його подругою біля Шапкої гори, він колись хотів розім'ятися і поламав їхній дім. Вони розсміялися, тому що Гільда сповнила якраз таки монстрові слова, то що рада.